Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Хотів утекти. Водій під алкоголем влаштував патрульним нічні перегони. Порушника затримали. Жителька Сміли допомагала ухилянту уникнути мобілізації. Хотіла збагатитися на кілька тисяч доларів, а потрапила під варту. У Смілі дітям проводять арт-терапію і так допомагають відновлюватися від наслідків війни. Про це та більше розповімо вже за мить. У ніч на 21 липня ворог здійснив комбіновану атаку. Завдяки роботі силам протиповітряної оборони у межах Черкащини знищили дві російські ракети, а також 9 безпілотників. Минулось без травмованих, повідомляє очільник області Ігор Табурець. Звернень щодо пошкодження інфраструктури станом на ранок понеділка не було. Необережно кинутий недопалок спричинив пожежу в Золотоніському районі. Як повідомляють ДСНС області, 20 липня у селі Домантове Новодмитрівської територіальної громади горіла господарча споруда. Вогнем знищено будівлю та тонну сіна. Силами 8-ї державної пожежно-рятувальної частини та добровільної пожежної команди із села Домантове пожежу ліквідовано. Скоїв ДТП й дременув з місця події. Вихідними на вулиці Кривалівській близько першої години ночі патрульні помітили автівку «Форд Фієста», водій якої порушив комендантську годину та рухався з порушенням правил дорожнього руху. Під час переслідування 32-річний керманич на неодноразову вимогу зупинитися не реагував. Ба більше, намагаючись втекти від переслідування, не впорався із керуванням та скоїв наїзд на припарковане авто «Volkswagen Passat». Спілкуючись із водієм, інспектори виявили в останнього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували йому пройти відповідний огляд, на що чоловік погодився. Результат показав 2,39 проміле. На керманича автомобіля «Форд» патрульні склали кілька протоколів та винесли постанову. Загалом за минулий тиждень 29 правопорушників отримали адміністративні протоколи за керування в стані сп'яніння. Матеріали справ направлено до суду для розгляду. Подалі від мобілізації жителька Сміли вирішила допомогти ухилянту втекти за кордон. На цьому й хотіла заробити, але не вийшло. Прокурори Черкаської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно підозрюваної за фактами сприяння у незаконному переправленню осіб через державний кордон України, а також обіцянки та одержання неправомірної вигоди. Розслідуванням установлено, що 33-річна жінка обіцяла військовозобов'язаному чоловіку За умови надання хабаря виготовити документи, які засвідчують його приналежність до релігійної організації. Також посприяти в отриманні дозвільних паперів територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які б дали змогу перетнути кордон, йдеться у повідомленні обласної прокуратури. Свої послуги фігурантка оцінила у 5 тисяч доларів США. Правоохоронці затримали виконавицю на гарячому при отриманні обумовленої суми грошових коштів. Слідчим суддею до неї застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 242 тисячі гривень, яку внесено. Відновлення здоров'я в умовах сучасної медицини. Реабілітаційне відділення відкрили на базі центральної міської лікарні в Умані, повідомляє місцева влада. У закладі вже приймають пацієнтів, які потребують відновлення після важких захворювань чи травм. Завершено монтаж та введено в експлуатацію новий ліфт, тож перевезення нетранспортабельних пацієнтів стало безпечнішим. У Жашківській територіальній громаді розпочав роботу мобільний аптечний пункт. У ньому можна придбати як безрецептурні, так і рецептурні медикаменти за паперовими й електронними рецептами. Також там відпускаються препарати, які підлягають реімбурсації за програмою «Доступні ліки». Весь асортимент зберігається і транспортується з дотриманням температурного режиму, адже автівка обладнана спеціальними холодильниками і шафами. Вже відбулись перші пробні виїзди в села громади, де немає стаціонарних аптечних закладів.
Якщо одна вже треба їхати або в Жашки, або в Бузівку, аж ні, то ще когось просити, знаєте. А таке прийшла людина, що наче треба взяти. Тим, що в них великий вибір є.
Беруть індивідуальне замовлення, програма «Доступні ліки», якщо тут сімейний лікар виписує препарати. Так що асортимент у нас є. Ну, якщо там вже щось індивідуальне, то ми привозимо.
Час та місце зустрічі та іншу актуальну інформацію жителі сіл громади можуть дізнатися у старост чи медичних працівників населеного пункту. До дітей зі знаннями про безпеку. Протягом літа черкаські поліцейські відвідують дитячі табори. Метою зустрічі є формування у зростаючого покоління відповідальності, повідомляє патрульна поліція області. Нещодавно інспектори відділу зв'язків з громадськістю відвідали один з літніх таборів. Патрульні розповіли про важливість дотримання ПДР та роз'яснили права та обов'язки учасників дорожнього руху. Усе почуте від шкільних офіцерів поліції діти демонстрували на практиці в ігровій формі. Також фахівці наголосили на безпечному поводженні на водоймах під час літніх канікул. Наприкінці зустрічі малеча отримала корисні подарунки – світловідбиваючі жилети, які сприяють безпеці на дорозі. Під час останньої ворожої атаки на Смілу постраждало чимало родин. Та найголовніше – діти, які зазнали психологічних або фізичних травм. Щоб допомогти їм подолати страх і тривогу, в місті організували арт-терапевтичні заняття. Докладніше у сюжеті «Сміла новини».
Заняття відбуваються в межах всесвітньої програми ментального здоров'я за ініціативою першої леді Олени Зеленської «Ти як?». За допомогою арт-терапії фахівці допомагають дітям впоратися зі стресом і подолати тривожні думки.
Після подій неприємних, які сталися в нашому місті, ми розуміємо, що потрібно посилювати психосоціальну підтримку дітей. Тому з цією метою ми організували такі спільні арт-терапевтичні заходи для цих діток, які постраждали від вибуху. Це арт-терапії, які спрямовані саме на подолання стресу, відреагування тих неприємних емоцій, як страх, невизначеність, нерозуміння, що робити і як з цим діяти. Тому такі заходи дають підтримку батькам, як справлятися з емоціями дітей.
Оскільки батьки беруть участь у заняттях разом із дітьми, вони також отримують психологічну підтримку, вчаться краще розуміти емоційний стан малечі та ефективніше реагувати на прояви стресу, каже фахівчиня.
Спільність поєднує їх в тому, що вони це роблять разом. Тому і дорослі пережили страх, і їм потрібно з цим справлятися, і дітям. Тому сьогодні такий захід, який показує, що ми можемо разом справитися і вийти з тих ситуацій, в які ми опинилися. Головне, що після них батьки говорять позитивні відгуки, да, тому є зміни, да, і тому працюємо в цьому руслі далі.
Наші колеги поспілкувалися із дітьми, які разом із батьками відвідали арт-терапевтичне заняття.
Ліплю.
Ліпиш? А що ти ліпиш? Я дивлюсь, там і ведмедик, і черепаха. А ну розкажи, ну що там є?
Зайчик.
І зайчик є? Клас. А тобі подобається?
Так.
Зі слів Рози, після ворожих обстрілів її дитина стала тривожною, почала погано спати та боїться гучних звуків. Жінка каже, завдяки таким заходам дитина вчиться заспокоюватися.
Нам запропонували, ми з задоволенням відвідуємо, ходимо сюди.
Я стала трішки спокійніша після цього, що трапилося. І син теж почав спокійніше спати, спокійніше себе відчувати після цих всіх занять.
Це більше дружина цим займається, бо мене так на пару днів тільки відпустили, але так як дружина каже, то їй подобається, грається. І насправді це її відволікає від того, що у нас тоді трапилось. І вона менше реагує потім на те все остальне.
Сумно, що приводом для таких зустрічей стають трагічні події, але ми маємо виходити з реальності, в якій живемо, і робити все можливе, аби і діти, і дорослі отримували необхідну допомогу, зазначає Вікторія Шепель.
Ми повинні всі об'єднатись, ми повинні всі Створити умови і зусилля для того, щоб один одного підтримувати, тому що лише об'єднавшись, лише підтримуючи один одного, лише підставляючи плече, ми можемо пережити ці важкі часи.
Радниця голови Черкаської ОВА передала дітям укомплектовані наплічники з іграшками та розвивальними наборами, які є ефективними інструментами для зняття емоційної напруги та психологічного розвантаження.
Щастя дітей, їхнє майбутнє – це те, на чому ми сьогодні тримаємося. Тобто віра в те, що наші діти будуть жити під мирним небом, в вільній країні, з умовами, всіма умовами для їхнього розвитку, для їхнього здоров'я, це те, що сьогодні нас тримає всіх і об'єднує.
Пішли на канікули. Колектив Черкаського академічного театру «Ляльок» відіграв останню у сезоні виставу і оголосив про відпустку. Наостанок актори влаштували справжнє свято. Перед показом дітей розважали казкові герої. Малеча могла й сама перевтілитися в улюбленого персонажа за допомогою аквагриму, спробувати себе у ролі лялькаря і гарно розважитися. Перерва на відпочинок триватиме місяць, повідомляється на сторінці театру в соцмережах. А вже у вересні юні глядачі зможуть поринути в нові чи знайомі сюжети. На Черкащину повернеться сильна спека. Про це повідомляють в обласному гідрометеоцентрі. Виступ антициклону з південного заходу запустить в регіон розпечене повітря з півдня Європи. Період короткочасної спеки стартує у вівторок. Вдень очікується від 32 до 34, а подекуди до плюс 36 градусів. Вночі також досить тепло від плюс 19 до плюс 21. Температура води у Дніпрі, в Черкасах станом на 8 годину ранку понеділка становить плюс 24. Синоптики прогнозують, період спекоти триватиме до 3 днів. А наші пращури в цей час передбачали, яким буде грудень. Отже, якщо день спекотний, то в грудні варто чекати на сильний холод. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда і перемога. Все буде Україна!